Загальна тенденція менше тих людей, які працюють нелегально. Бо підприємець і той самий ходить до церкви, і десь має вдома сім'ю, і щось думає. То тут дуже важливо отака психологічне виховання, що не говорить, а воно потрібне, і його треба. І той самий нелегал, щоб він зміг виступити, ну він теж має бути підготовленим і має знати, як це зробити. Навіть якусь ту саму той страйк, що це ж проста людина, яка не має освіти, вона нічого не зробить, що вона буде страйкувати, її зразу візьмуть, що вона робить. Ну, це ж має бути все організовано. І так, про це хочу сказати. Ну, ще хочу сказати такий позитив, що в нас в Хоросткові, наприклад, працює підприємство «Фомлайн Захід», де далеко вже і минулого року, позаминулого в 2,5 вище була мінімальна зарплата, середня заробітна плата. То можна сказати, десь так загально не все так погано в нашому домі, але працювати нам треба дуже багато. І так само цукровий завод, ну, правда, він у нас працює півроку з ремонтними роботами, а так сезон до 3 місяців, там теж є середня заробітна плата, є і до 3 тисяч гривень. Це є, бо ми відчуваємо по бюджету. Навіть 25% податку з найманих працівників, і це ми зразу відчуваємо. Ми зразу можемо проаналізувати, хто платить 1000 гривень зарплати, а хто платить соліднішу зарплату. Звичайно, простим підприємцям їм це складніше робити, бо дійсно мусить покрити свої видатки, мусить, це ж не так просто, він є і юрист, і підприємець, і економіст, і бухгалтер, і хто завгодно, то навіть людина фізично не так просто зможе це зробити.
І сам бухгалтер, так.
А воно йде підприємництво, бо їй ж треба собі раду давати. То що би я ще хотіла сказати, знаєте, ну фактично, саме перше, це така і влади, і тут мені дуже сподобалося, що ви сказали, що ви вже десь є, десь ми будемо йти до того, коли оцінюється, навіть в нас в міській раді, коли оцінюється в 1000 гривень зарплата головного бухгалтера міської ради, так воно є, ну, бо є постанова така, і там нема більше, знаєте, і тих 1100 гривень, і 1073 прибиральниці міської ради, то є дуже цікаві питання.
Нікуди не поїдеш. До копійки.
Ну, ми десь знаходимо шляхи, просимо в депутатів, даємо інтенсивності якоїсь, бо є посадові особи, якоїсь премії, але це, розумієте, це такий ручний режим і між нами, і між депутатами. Ну кому це потрібно? Що говорили на сесії? Про зарплату говорили, бо управлінню міської ради не вистачає зарплати, щоб заплатити. То так не має бути. Ще пам'ятаю, бо я з 80-го року працювала секретарем міської ради на посаді, і пам'ятаю теж, коли в мене була зарплата 75, чи то були гривні, чи купони, вже не пам'ятаю, а 73 в прибиральниці. Розумієте? То тут першу скрипку має зіграти законодавча влада, першу скрипку всі урядові, бо зразу після закону, ви знаєте, в законі чітко написано, що всі урядові структури мають свої, на виконання постанови, зразу, на виконання закону мають бути до норм чинного законодавства свої постанови.
Привести нормативні документи до цього.
У нас Як правило, трошки це затягується процес, а воно б'є по людях. То тут я згідна, що нам всім дуже добре, що такий стіл є. Я згідна, що нам треба працювати всім разом. І місцева влада, і районна державна, і районна обласна державна влада, я маю на увазі, і місцева влада, і, звичайно, профспілки, і, звичайно, всі, хто є, і всі, то і поступово виходити з тої ями. Ми фактично зараз ще є в ямі. Ми тішимося окремими
Позитивними фактами, да.
здобутками, але вони такі мізерні, що негатив нас просто зашкалює.